Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять четверте травня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, як і обіцяв, інформую по е, тому, як себе показує Апіаром в нашому господарстві. Е, зараз вже у нас определенно новий етап в матковидної, в матковивідному сезоні, і вже опять можу підвести якісь предварительні ітоги. Е, ну, а також перед тим, як почати, проінформую, що прийшла нам нова посилочка, бо недавно у нас закінчилося. І декотрі ребята дзвонили, питали, чи є у нас Апіаром в наявності. У нас його, друзі, не було, так як пару бутилок залишилося, але ми їх використовували для своїх цілей. І віддати під реалізацію не могли. Сьогодні нам прийшла посилочка, так що маємо і ми, і для тих, кого, кому потрібно. У нас паде зараз дощ, буду надіятися, що нас буде чути. І так, друзі, е, який зараз етап? Якщо до цього часу, ну буквально ще тиждень назад, був період засілки нуклеусів, і в момент засілки беруться із сім'ї рамки, з, з сім'ї, е, кладеться в них маточник, ну і таким макаром заселяється. Е, при тому, при такій роботі, ну, з, за рахунок роботи апіарома, бризгається в відділення декілька пшиків і е, залишається так до дванадцять-чотирнадцять денного терміну і для відбору матки. Все нас задовольнило, все супер, гарно працює. Ну туди був етап такий, бурний розвиток, якраз сім'ї предроєвий стан, де-ніде мали вже маточники в сім'ях. І туди наш маточник вони могли восприймати як свій маточник, і особо могли його не гризти. Е, ну, то, що воно туди працювало, ну, непонятно було, скажімо так, по якій причині. Ну, зараз у нас вже абсолютно новий етап. Так як після відбору першої плідної матки, ми знову відібрали матку, відразу підставляємо маточник. Цей маточник вони вже восприймають як щось інородне, так як у них тільки що була матка, тільки вона сіяла, нікуди вони не збирались не роїтися, нічого такого. І тут бах, матки нема, а звідки взявся маточник, котрий на виході. Вони ще можуть не зрозуміти, що матки вже в гнізді нема, а маточник вже побачити, так як ми маточники ставимо на виході, і там матки вже, скажімо так, іздають е, ну, якісь не так звуки, а як, ну, определенні сигнали вже іздають. І вони його можуть почути скоріше, ніж поймуть, що нема матки в гнізді. І, звичайно, що такий маточник можуть розгризти. Е, ну от зараз ми, коли вже почали брати другі матки, це після того, як перша відбиралася і підставлялася, беремо і маємо теж на сьогоднішній день гарний позитивний результат. Він може доходити навіть до вісімдесят п'ять відсотків. Друзі, таке воно буває рідко, але от зараз якраз така благоприятна погода була, і гарно і матки облітали, все дуже супер. І е, Ну, дуже гарний результат. Е, є декотрі відділи, що от приходимо, хтось мені дзвонить, от приходимо і знаємо, що там пройшло дванадцять-тринадцять днів, ми прийшли за плодною маткою. Є таке, що бачимо, що вони натягли свої маточники і вже вийшла неплідка, ну, скажімо так, свищева. Це говорить о тому, що в той період, коли ми підставили маточник, його відразу розгризли, і коли через годину вони зрозуміли, що у них відсутствує матка, вони відразу почали тягнути собі маточники. І якраз цей термін е, рівняється тим дням, що від яйця, ну, від лічинки вийшла неплодна матка. Декотрі такі відділення були. Ну, їх не так багато, якщо ми от тиждень попрацювали, може три такі були. А ми за день проходимо достатню кількість маткомісць, но декотрі були. Ми, ну, об этом почали думати, так як довольно стрьомно працювати так, якщо от на слідуючі дві неділі ми прийдемо відбирати матки, а ми будемо знаходити тільки свищеві матки. Це дуже ризиковано в такому господарстві і, ну, почали хвилюватися. Ну, це буквально було от в перший день після того, як ми почали перші такі матки брати. Ми почали розсуждати по цьому поводу і прийшли к тому висновку, ну, що в той суматохі, в той роботі просто-напросто, можливо, навіть могли забути бризнути. Бо все може бути, друзі. Це така робота, що е, отобрав, помітив, паде дощ, ми під зонтиком стоїмо, поклали, а бризнув, та вроді би бризнув, а чи бризнув, Бог його знає. Так що, друзі, буває. Ну це ми трошки похвилювалися. А от зараз сьогодні беремо, сьогодні процентаж плідних маток при такій роботі составляв більше дев'яноста відсотків. У нас на такої на господарстві дуже буває рідко, але зараз от сьогоднішній день зовсім був гарний. Ну, опять же, друзі, не будемо весь акцент ставити на Апіаром, так як в будь-якому випадку ми за свої годи практики зрозуміли декотрі нюанси, котрі дозволяють покращити якість обльоту, кількість облітаних маток і тому подібне. І ми до цього постійно йшли. Якщо ми зрозуміли, що є определенні нюанси в виготовленні нуклеуса, там, годування, обслуговування і тому подібне, ми це все влаштували для них. А зараз ще за допомогою от Апіарома досягаємо таких результатів. Так що, друзі, це все дуже гарно працює в, скажімо так, в определенних умовах. От в наших умовах воно дуже гарно працює. Далі, далі будемо знову працювати до того періоду, поки, скажімо так, не настане той час, коли цей препарат може перестати їх заспокоювати. Якщо він буде заспокоювати цілий сезон, це буде дуже гарно, так як, ну от, наприклад, сьогодні я б уже ніколи не вернувся до тої роботи, Е, коли мені приходилося сьогодні взяти матку, а через день покласти маточник. Ні, я би до цього вже ніколи не вернувся, так як це ну, дуже забагато роботи ненужної, котру можеш за рахунок от, препарата вирішити. Питали ребята, чи можемо користуватися як димарем. Е, ну, друзі, дивіться, будемо відверті. Е, це не дешево, ну і не дорогое, смотря в яких цілях його порівнювати. Якщо його порівнювати в цілях димаря, ну, мабуть, дорого. п'ятсот тридцять гривень для того, щоб користуватися як димарем, і, ну, може, трошки нецелеобразно. Якщо його використовувати як е, такий вогнегасник, ну, я маю в виду, як, як определенну деталь, якщо ви забыли димарь, а у вас десь тачок десь знаходиться, а ви прийшли, а у вас рядом димаря нема, можна ним скористуватися для бистрої якоїсь е, ну, екстреної ситуації. Щоб не розпалювати димар, не шукати там, якщо все мокро, ну, можеш користуватися. Туди воно ще себе, скажімо так, е, ну, окупить. А якщо тільки його як димарем, ну, мабуть, все ж таки буде дороговато. А от якщо його порівнювати от в таких цілях, де е, в матковиводних, ну, то він уже туди, виходить, безцінний, так як його користь дуже велика. Е, на сьогоднішній день ми зрозуміли одно, що ми бризгаємо три качка. Дотепер бризгали три качка. Но розумію, що, мабуть, треба менше. Менше, бо кількість прийнятих маточників дуже висока. Вона навіть, я зараз більше чим впевнений, що вона, мабуть, всі сто відсотків, просто якась часть маток в будь-якому випадку не облітується, бо на то є ряд причин і це нормальне явище. Так що, скоріше за все, там, якщо не сто, то дев'яносто дев'ять відсотків. Так що, так в такому випадку воно вже безцінне. Ну як безцінне? Ви мене, я надіюсь, зрозуміли. Всьому є ціна, но, наприклад, при такій роботі воно дуже себе, дуже себе гарно демонструє. А к чому веду? Чому ми бризгали три, а думаю, що менше? Бо на три, ну дивіться, цього флакона хватить десь, на скільки маточників? Ну десь триста маточників. Може чотириста, так?
Десь так. Да, да.
Може триста-чотириста маточників розакласти. Ну нехай буде, ну це при такому, при трьох пшиках. Пшики тут, друзі, великі. Вони мощні.
Угу.
От мені, наприклад, один хватає на руку бризнути, щоб я зволожив дві руки, і вони вже мали определенний запах, і вже бджолки на... А, його ж, кстати, і так, друзі, можна використовувати. Якщо ви лізете сім'ю, у вас є якась сімейка, котра, от, знаєте, так відкриваєте, а вона так на руки бросається. Е, і бризнувши на руки, сімейка не перестане на руки бросатися. Но як тільки вона бросилася, вона чувствує такий запах і, е, скажімо так, бажання прям відразу ужалити у неї стає менше. Так що, друзі, е, От одного такого пшика вполне достаточно, щоб руки. Так що розуміємо, що пшик той великий. І будемо зменшувати дозировку, щоб його хватало, грубо говоря, ну десь можна на п'ятсот маточників розакласти. А якщо п'ятсот маточників вже розакласти, це рівняється е, одна гривня. Одна гривня на один маточник. А це вже е, ну, мелочі. Так що, друзі, препарат на сьогоднішній день працює. Ми його будемо тестувати цілий сезон. Є в наявності вже. Можемо відіслати кому потрібно. Ви пишіть в коментарях, як ви його почали використовувати, які у вас показателі і тому подібне. Так як я на сьогоднішній день задоволений і, ну, і можу його е, радити. Но не можу його, ну, по сьогоднішній день можу його рекомендувати. Через там тиждень-два, коли будемо відбирати, скажімо так, третє коло, коли ми почнемо третє коло відбирати? Днів через десять, да, мам? Машенька? Да, днів через десять ми почнемо відбирати третій, третє коло. І знову буду інформувати, як воно себе задемонструвало вже на третьому колі. Так що, друзі, а так будемо йти до кінця сезону і демонструвати, в який період закінчиться е- його, скажімо так, дія. Так як я розумію, що вона в, в определенний період може закінчитись. Чому? З чим це пов'язано? Е, бо є определенний період року у бджіл, і він ну, напряму зависить від їхнього бажання е- розвиватися, е- не розвиватися, а так розмножуватися. І є определенний період такий, коли вже ближе к осені, вони вже туди, скажімо так, більше думають вже за зиму. І коли у них якесь інородне тело в виді маточника, вони зовсім е, до нього недружелюбно відносяться і можуть його відразу відгризати. Якщо коли ми раніше не користувалися такими препаратами, е, і осінню нам приходилось, от, наприклад, якщо ми забрали сьогодні, то деколи два, а деколи три дні нам приходилося видержувати, е, щоб розакласти. А деколи навіть брали маточник і через три дні е, замотали його в фольгу, ну таку броню робили. Бо якщо накупляти броню, її можеш купити, друзі, броню тут купити можеш, але після, вона коли нова гарно виглядає, коли ви поставили тот маточник і все. А коли вже через два кола експлуатації, воно вже буде все воск і все таке, і коли ви вже будете повторно сувати, е, вероятно, що ви самі їх будете травмувати.
Травмировать.
Так що то ще та робота. Так що з цим набагато краще працювати. І к чому веду? Що є вероятність, що в якийсь період е, вже буде недостатньо. Або, може, треба буде увеличувати кількість пшиків. Бо на сьогоднішній день я зрозумів, що три це було забагато.
Може, три треба було осінню, а зараз може доста одного. Ну, для того, щоб не прийти і потім за голову не хапатися, коли ми прийдемо, а там не буде маток, я вирішив бризгати спочатку три. Ну, зараз виджу, що многовато, почнемо дві. Якщо і того буде достатньо, може зійдемо і до одної, а потім вас проінформуємо. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!